Тут такі гарні каліфорнійці, гарні кліточки гарні. Все гарне. Кролик. Бургундія. Оп. І кроликів сьогодні багато. Скільки кітна коштує?
700 гривень.
700. То бургундія і покрита бургунцем, так?
Так, тільки. Тільки таким.
Номер телефону скажете? А ну, диктуйте. 0 0 7 0 068 147
708, 608, 147, 47, 14.
47 14. Кітна. Є в цього чоловіка кітні. Кого цікавить. Можна. О, тут такий красавчик. Полтавці. Шкіри по чому? По 300, та? Шкіри по 300 гривень у нас беруть. Питали за шкіри. О, тут бельгійські велетні. Бельгійські велетні. Такі вони великі. Яка вага такого кроля, скільки важить він? Ого. О, скільки коштує?
Цей 2000, цей 5, цей 3.
Цей 3, цей 2, цей 5, а цей гол 2,5. Дуже гарно. Кролики ваших познімаю. Можете номер телефону сказати, то може вам хтось подзвонить, може буде цікаво.
Знімайте, знімайте.
То голубі. Велетні.
Та я поб'ю ще яйці, блядь.
Гарні великани. Ну цей такий прям красавчик. Тут є такий жовтий, такий чорний.
Нащо тобі ножика давати, скажи мені?
Продиктуйте номер телефону.
098 499 85 53.
О, дякую. Гарні ваші кролики, такі, я такі, що варті уваги, то знімаю, знаєте. Комусь буде цікаво,
Ну.
то будуть дзвонити.
Так, є.
Добре, гарних вам кроликів, гарних вам продаж. О, тут курей, цілий прилавок. О, да-да-да-да-да. Баронеса. Баронеса. Чоловік важить барана. 4,7 кг баран.
На 5 місяців ростуть твої на ростуть.
То кріль чи крилиця?
Термон.
А то кріль чи крилиця?
Крилець.
Яка ціна її?
Серйозно?
180 гривень кілограм.
180 гривень кілограм, понял.
Я продав
180 гривень за кілограм така крилиця.
5300. Ну, я в тебе візьму, подивимося, як воно буде. Ну, не з того виводку, що зараз бабця мала, то я з того.
Ну. Голуби.
А я тобі з того кажу, що в мене є.
Я залежний виводок.
Та можна спорвати, але ще 2-3 тижні.
Полтавці. Полтавці, баранчики.
Термометр хоча б 4 кілограми мав.
Полтавці, баранчики. Ну, голубів, звичайно, дуже багато. Тут теж чоловіка кролики. Познімаю ваших кроликів, якщо можна.
Добре, знімайте.
Гарні. То ви звідки?
Ютуб киньте.
Є, в мене канал в Ютубі, буде в Ютубі.
Так?
Можете номер телефону сказати, може будуть дзвонити. Хочете продиктувати, пам'ятаєте?
Давайте.
Давайте.
А дайте ваше, я брейкну вам.
Ні, то я так зараз знімаю, то я так не скажу.
А, так, ясно.
Ну, якщо одні, то дивіться.
Чекайте, зараз знайду.
Добре.
Я не пам'ятаю зараз.
У мене є канал в Ютубі, і часом щось знімаю, люди питають. Каліфорнія, бачу, є. Бургунці, полтавці. Та номер телефону того чоловіка, що цих кроликів продає, 097 752 25 72.
Так.
О, так, якщо когось цікавить, можете подзвонити. І кролики тут гарні, чистенькі, гарненькі. Все, дякую вам.
А за що?
<laughs>
І Вася візьме.
Такі, такі.
Кіколі кош.
О, тут теж такі якісь великі. Тут теж такі якісь великі. Так, отут ще є. Тут рекси, до речі. Рексики. В чому рекси ваші?
600 гривень самець.
То вони по кілограмах продаються, чи вони там ціна якась фіксована? Ага, поняв.
По місяцях це.
По місяцях, ну. 600 гривень самець, а такі? А то дівчатка, хлопці?
Самочка 600.
Ясно. Ви ними займаєтесь, та рексами? Хочете, можете номер телефону сказати. Може вам подзвонять, буде на Ютубі, ні? Як хочете.
Немає можливості там відправляти дуже далеко.
Я понял. Я понял. Ну, гарні дуже у вас кролики. Рекски. Кролики, голуби, голуби, голуби. Зараз, до речі, голуби вам покажу. Люди з голубами ходять.
Своє царство голуб'яче. Півні такі.
Я розслухаю, де хтось і матюкає, туди чи дві. Знаєш, які то є такі чубаті?
І все.
Є такі окраски, ну, до того. Стандартний красивий. Білий. Я сам думав, що є. Як та говорить, що я точно я думав, зараз понабираю всяко, а тут я ще фазанів думав.
То прямо мега голуби, такі голуби, як курка. Які красавці. Такі великі голуби.
Ще тут є такий домик. І тут живуть голуби. О, ці такі голуб'яхи. Такі тут теж голуби всякі. Такий ринок великий. Рядами все там йде. Там щось теж продають. Там подивимося, що тут продають. Гуси, кури, качки. Продають палочки, яблука, сіно. Зараз. Тюки. По чому сіно, по чому тюки? 180, мішок 40 гривень. Ось таке. Це тут ми починали. А тут починали, тут і закінчуємо. Тому надіюсь, що буде вам цікаво подивитися.
Значить, ці. Добре, друзі, всім до скорих зустрічей. Ось така штука. Кормушки ще такі продаються. Поїлки ще такі продаються.
6 метрів, 6 євро метр.
Кормушки, трапики. Шкури. По чому шкіри приймаєте?
300 гривень кілограм.
300 гривень кілограм. 300 гривень кілограм шкіри.